Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на посілушку покопати старовину. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Все, що буде цікавого попадатися, буду вам показувати. Ну а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка. Це сьогодні отут. Так, по цьому схилу пройду. Да, туди піду. В ту сторону. Так, зигзагами. Що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка. Така ось знахідочка, друзі, перша за сьогодні. Це їхній ножик. Такий от ножичок. Тут ручка, куди на дерев'яшку цеплялася. Тут товстеньке. Ну а тут було типа загостреного щось. Така от знахідочка, такий от ножичок. Така ось знахідка наступна, друзі. Це такий от кусочок мідної чи бронзової пряжечки. Сюди йшло так, тут секція. Ще одна така була. Така от знахідочка, друзі. Такий от кусочок від пряжечки. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це була проколочка. Жаль, вона трішки зломана. А це була проколочка. Тут вона загострене з цієї сторони. Ну і на цю сторону так само йшло. І загострене було десь отак. Це як шкіряні речі. Шили спочатку такою штукою, пробивали дирки. Ну а потім уже голочкою зшивали. Така от, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це частина кілечка їхнього. З кінської упряжі. Така от знахідочка, друзі. Таке от кілечко було. Так і десь отак йшло. Їхній ремінний розподільник якийсь. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Залізна. З таким от вушком. Така от річ цікава.
Це або, друзі, гачок був для рибної ловлі. Так, ішов або в цю сторону, або в цю сторону. Так. Ось сюди вушко, куди волосінь цеплялося. Або трішки далі ще йшло, і така сама завітушка була, і це кресало було. Одне із двох, друзі. Така ось знахідочка. Або кресало, або гачок для рибної ловлі було. Така от, друзі, глибина ямки на штик лопати мінімум. Дало таку от знахідку. Такого от цвяха їхнього здорового. З такою от шляпкою великою. Така ось знахідочка, друзі. Такий от цвях їхній. Немаленький. Така, друзі, знахідка наступна. З такої глибини немаленької, більше, ніж на штик лопати, сантиметрів 35, напевно. Така от знахідочка. Теж аланчиків, походу, знахідочка. Це більш за все, друзі, щоб волога в замок не попадала. Тут чи на гвіздок, чи на що набивалося. Хоп, зачинилося, щоб волога. Коли ключ вставляв, хоп, відкрив, ключ вставив, закрив. Така, друзі, знахідочка. Залізна. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це нижня частина пряжечки. На самого низу пряжечки таке було. З міді чи з бронзи зроблено. Така от з двох сторон обломано. Нижня частина пряжечки. Така ось, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це ножик. Був, я його ще й лопатою лупанув. Бо на глибині був. Така ось знахідка. Тут загострене з цієї сторони. Тут куди я на дерев'яшку цеплялась ручка. Ну, а тут таке от товстеньке. Такий ось ножик був колись у когось. Така ось знахідка, друзі, наступна. Це цукерочка з кінської упряжі. Їхня аланчиків. Так вона йшла, тут кружок був, ще одна така штука далі йшла. Потім тут кружок, тут кружок і до ремня, і коняці в рота вставлялась. Така, друзі, знахідочка.
Цукерочка з кінської упряжі. З заліза зроблена. Така от знахідка, друзі, наступна. Це кусочок ножика. Ручка ціла, куди на дерев'яшку цеплять. Тут товстенькі такі. Ну а з цієї сторони загострене. Така от, друзі, знахідочка, такий от кусочок ножика попався. Така ось знахідочка, друзі. Це таке от кілечко з кінської упряжі, залізне їхнє. Ремінний розподільник. Був кудись. Така ось знахідочка, друзі. Така, друзі, знахідка наступна. Це накладочка з кінської упряжі. Така от накладка, тут закльопочка була, на закльопочці держалася. Це такі в коня або спереді, або по бокам були. Слугували елементами прикраси. Така от накладочка з кінської упряжі. З міді чи з бронзи зроблена. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це такий ось ножичок їхній. Жаль, що не цілий, но ножик. Такий він тут товстенький, тут ручка, куди на дерев'яшку надівалася. Ну а з цієї сторони лезо загострене. Такий от, друзі, ножик попався. Така знахідка, друзі, наступна. Це мідна чи бронзова їхня закльопочка. Така ось знахідочка. Така от закльопочка їхня. Така от знахідка, друзі, наступна. І це така от накладочка їхня. Да, накладочка. Або на ремінь, або ще кудись була. Така от знахідочка, друзі. З міді чи з бронзи зроблена. Така от накладочка їхня.
Така, друзі, знахідка наступна. Це ще одна накладочка з кінської упряжі. Така от. Вони різні бувають, і більші, і менші, і товщі, і тонші. З міді чи з бронзи зроблено. Така от накладочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Залізна. Така от річ цікава їхня. Штукенція. Це або ключик такий, або частина кресала, або пряжечки кусочок залізної. Така от, друзі, знахідочка. Така от штучка їхня. Викопав тільки що, друзі, і другу частину. Це перша частина, що я показував. Це все-таки пряжка була така от, немаленька. А ось і друга частина від цієї пряжечки. Така от пряженція була, ще й сюди йшла. Десь отак. І отак була. Можливо, ще й третій кусок зараз знайду. Така от знахідка. Така ось, друзі, знахідка наступна залізна. Хто вже здогадався, що це було? Вушко зверху. З цієї сторони краще зрозуміти, що це було. Це бубонець, друзі, був залізний великий. Воно вушко зверху. Ну і сюди трішки не вистачає. Така ось, друзі, знахідочка. Частина залізного бубонця. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого сьогоднішнього пошуку. Знахідочок хоч і небагато, але вони були. Ну а зараз, друзі, детальніше, що мені попадалося. Накладочки попадались, ножики попадалися, частини пряжок попадалися, кілечко з кінської упряжі. Ну а тепер детальніше, друзі, розглянемо. Така от річ, навіть не знаю, що таке, з вушком. Це цукерочка з кінської упряжі, така от знахідочка. Це гвіздочок такий їхній немаленький. Це велика залізна пряжечка з двох частин в двох різних місцях знайшов.
Так, замка, щоб волога не попадала. КІЛЕЧКО з кінської упряжі, ремінний розподільник, частина великого бубенця залізного. Таких от дві штучки. Щось таке було. Така от штучка. Віздочок, походу, їхній. Так. Проколочка, походу, з однієї сторони воно загострене, а з другої сторони зломане. Так, що мені ще попадалося? Чотири ножика, два цілих і два поломаних. Такі от знахідочки теж були. Так. Теж кілечко, але це мідне, з кінської упряжі чи бронзове, частина його. Дві закльопочки їхніх, частина пряжечки, одна частина пряжечки, друга частина пряжечки знизу була. Тільки це одна пряжечка, це з другої пряжечки частина. Ну і три таких от накладочки. Оця і оця це з кінської упряжі, а це чи на штани, чи на одежу хтось собі цепляв таку накладочку. Ну що, друзі, такі от знахідки мені сьогодні вдалося знайти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.